Ще нового по мобілізації. Мене Олена Цинтила звуть. Ви просили, ми зробили більше уваги звертати на те, що у нас відбувається. Що з освітянами, поліцейськими і скільки правок внесли депутати. Давайте розбиратися. Отже, що наразі відомо про мобілізацію? Понад чотири тисячі правок і всі їх вносять у порівняльну таблицю. Тим часом Арахамія заявляє, що чим менше дадуть зброї, тим більше потрібно буде мобілізовувати людей. У мене питання. Не виглядає це на м'ясні штурми а-ля Рус? Сорянчик, але якщо зброї не буде, то чим воювати? Насправді розуміємо, що це гра слів і зараз дуже серйозно вчепляться пропагандисти. Маємо розуміти одне – нам потрібна зброя. А мобілізація, вона теж буде. Необхідно, не хочеться, не подобається, але ті, хто два роки захищають нас в окопах, потребують перепочинку. Людей потрібно змінювати. Відтак, завалювати м'ясом не наша стратегія, а наша стратегія – прозорість. Зокрема, внесли правку про те, що українці тепер матимуть дозвіл фіксувати протиправні дії працівників Т Ц К. І в балаклавах ніхто нікому ніяких повісток вручати не буде. Бо це іспанський сором, коли повістку вручають в якійсь балаклаві. Поправка є, чи приймуть, будемо бачити. Ще цікаве, вісім тисяч працівників, прикомандированих до Генштабу, так жодного разу на фронти не показали носи. Принаймні про це каже Арахамія, посилаючись на Сирського. Той провів аудит і от нарахував вісім тисяч тих, хто мав би воювати. Що зараз? Їх навчають, екіпірують і нібито відправляють на фронт. Цікаво, хто ці люди і чи таки доїдуть до фронтів. Правоохоронці. Маємо реакцію від голови Національної поліції пана Вигівського. Каже, поліцейські і так воюють, щоправда, є навіть спеціальні бригади Нацполіції, ви про це прекрасно знаєте. Але ем, каже, що те, що було в Дніпрі, як на мене, то це іспанський сором і кремлівські консерви, які дуже класно пригрілися в тому Дніпрі, і сорян за непарламентську лексику. А от Вигівський переконаний у тому, щоб ідея мобілізувати сто тисяч поліцейських є дивною і складно її зреалізувати. Бо якщо вірити Вікіпедії, то у нас сто дев'яносто одна тисяча працівників в правоохоронних органах. І це разом з бухгалтерами, прибиральниками і архівістами. Вона може бути інакшою, ця цифра. Війна, розуміємо, не все викладаємо на позір. Але Вигівський каже, сто тисяч мобілізувати unreal. Мовляв, хто правопорядок буде охороняти. Про людей із судимістю розглядають всерйоз можливість відправляти на захист держави тих, хто засуджений, в тому числі тих, хто зараз ув'язнений, і тих, хто ув'язнений довічно. Перших п'ятдесят дві тисячі, тисячу шістсот тих, хто довічно має сидіти. Але передусім це бажання. Попри те, що Денис Малюська, міністр юстиції, казав, що а, давайте відправляти всіх незалежно від бажання. No, кажуть зараз юристи, тільки мотивованих людей. І розглядають варіант, щоб ув'язнені не просто сиділи за ґратами, а виконували допоміжні функції у війську. Або ж Кажуть, найкраще, щоби ті, хто відбули покарання і до яких правосуддя вже запитань немає, але люди мають судимість, такі скористалися своїм правом і обов'язком державу захищати. Насправді, як виходить, ти комусь набив морду, посадили, відсидів, маєш строк і от тобі гарантована бронь від мобілізації. А той, хто поводив себе нормально, чемно, нікого не бив і закон не порушував, тепер має захищати того, хто закон порушував. Це вам моє розуміння того, що відбувається нині. Так, є ризики в тому, що небезпечні злочинці отримують зброю, але для того і є фільтр. Освітяни. Давайте розбиратися із ними. Тільки ті, хто працюють на нуль сімдесят п'ять ставки, матимуть можливість отримати бронь від мобілізації і не бути мобілізованими. Студентів не призиватимуть, якщо вони отримують освіту на ступінь вище, ніж та, яка була попередня. В першому читанні закон, в першій версії говорили про те, що не буде цієї опції для тих людей, які отримують другу, п'яту, двадцять п'яту освіту, отримувати відстрочку від мобілізації. Зараз її залишили, але точаться і далі дискусії, бо, кажуть, такий варіант суттєво обмежує в правах інших чоловіків. Аспіранти. Аспіранти, ті, які вчаться на державній формі, державним коштом, матимуть відстрочку, ті, які вчаться за власний кошт, не матимуть. І це планують виправляти, бо, мовляв, не можна ділити на сорти тих, хто навчається в науці. Ну і ще кажуть, якщо мобілізувати всіх тих, кого немає наукового ступеню, то забезпечити освітній процес буде неможливо. Сам закон прийматимуть у дуже стислі терміни, поки звучала фраза «за три тижні» – це максимум, тобто березень. У березні має бути. Запитань багато, зокрема і про те, що буде з майном і як вирішили саме це питання, розберуся, обов'язково розкажу, тому що у нас без нас вже нічого бути не може. Не може бути так, що нас не спитали. Нам може подобатись чи ні, але обговорити точно маємо.